Чи потрібно мати 100 тисяч доларів, щоб можна було їздити на потужному та швидкому авто?
Не обов'язково. В нашому випадку потужне, красиве, комфортне авто Audi SQ5 2019 року. Оригінальні диски Vossen. У вас 19 рік випуску. Пневма, друзі, на SQ5 і взагалі на кросовері такого формату це рідкість. Але пневма вам додає комфорту та керування. У вас цікава комплектація. В нашому випадку вже автомобіль переодягнено в Європу. Тобто передня європейська оптика, задні помаранчеві показники поворотників, тобто проблем з представниками поліції у вас не буде. Всі асистенти, навігація і красиві шкіряні сидіння з таким ромбіком. Ну, це просто класика німецького жанру, від якої ви будете отримувати максимум драйва, емоцій та задоволення.
Скільки тоді коштує таке авто?
Ціна за даного красення в нас, друзі, всього-навсього 39 500.